Виконуємо номер 866 із підручника Алгебра 7 та номер 37.27 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Працювати будемо з лівою частиною тотожності. Праву частину будемо переписувати і будемо зводити ліву частину до правої. Якщо отримаємо в лівій і правій частині однакові добутки, то ми тотожність довели. Виносимо в лівій частині спільний множник, це різниця c і 2 за дужки. В дужках отримаємо c квадрат відняти 10c, додати 25. Праву частину ми переписали. Тепер в дужках у нас різниця 25 можемо подати як 5 у квадраті. Ми зараз це запишемо, щоб було зрозуміло. 2 множимо на 5 і на c, додаємо 5 у квадраті. Праву частину переписали. Ми маємо квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, то квадрат другого виразу – це квадрат різниці у нас виразів c і 5. Як бачимо, ми отримали ліва частина у нас дорівнює правій. У лівій частині у нас добуток різниці c і 2 на квадрат різниці і 5, і в правій частині добуток різниці c і 2 на квадрат різниці c і 5. Тотожність доведено. Номер 866 із підручника Алгебра 7 та номер 37.27 із підручника Математика 7 виконано.